Будь ласка, е, оці от тридцять сім тисяч, яким вже здійснено перерахунок, е, на безпосередньо опалювальний сезон їм треба щось подавати, чи їм автоматично вже?
Ні, ні. Якщо житлова субсидія призначена на неопалювальний сезон, незалежно від е, розміру житлової субсидії, або копійка і більше, або нуль гривень, ну не вийшло. Платежі малі і субсидія влітку нуль. Їм не потрібно подавати заяву. Це буде автоматичний перерахунок. Я вам скажу, зараз значно більше отримувачів, бо я казала, що не потрапили внутрішньо переміщені особи, і вже більша кількість отримувачів, ніж тридцять сім тисяч. Це було у травні. Зараз їх майже, ну, там сорок-сорок п'ять тисяч.
А ті, а ті, хто не потрапив, вони до жовтня можуть подати документи?
Так, якщо вони ще не звертались до нас, до пенсійного фонду або для ф-, на фронт, офіс, ЦНАПи, і бажають отримати допомогу, вони можуть подати. Буде також розраховано на частину неопалювального сезону, навіть якщо бу-, якщо буде нуль, все одно це добре, а далі автоматичний перерахунок на опалювальний сезон. І щоб не скупчуватися, щоб не біжати у жовтні, листопаді, бо вартість значно може зрости комунальних платежів, я казала, шістдесят відсотків питома вага опалення. Якщо воно буде, все буде добре, то, то це буде для трикімнатної квартири, ну, три-три з половиною тисячі гривень. Ви розумієте, так? Якщо бабуся одна проживає з мінімальною пенсією, це дуже гарна субсидія, вони більше там двох тисяч гривень щомісяця отримують в опалювальний сезон. Зараз це чотириста десять гривень, це середня субсидія. Вона невелика, але це теж також кошти.